Існують хвилини, які назавжди карбуються у твоїй душі. Твоя дитина, незалежно від того, ще маленька вона чи вже дорослий, промовляє слова перед сторонніми людьми, які зсередини тебе руйнують. Можливо, це відбувається у кафе, можливо, під час сімейного свята, а може, у звичайній буденній ситуації. Голос стає холодним, слова різким мечем, а ти стоїш, поки незнайомці спостерігають. Дехто з жалем, але більшість з осудом. У цю мить щось всередині тебе ламається. Не лише гордість, але дещо глибше – впевненість у тому, що тебе любить людина, яку ти безмежно шануєш. Чому це відбувається? Чому власна дитина спрямовує проти тебе свої дії таким способом, який настільки публічний і настільки руйнівний, що змушує п'ятирічну дитину кричати на свою маму перед сторонніми, що підштовхує 30-річного сина принижувати свою матір за недільним обідом перед усією родиною? За цим запитанням ховається психологічний феномен, який Карл Юнг вже розпізнав і який сьогодні набув епідемічних масштабів. Це приниження не є випадковістю. Воно не є лише характерним недоліком твоєї дитини. Це симптом глибокого порушення у психічній структурі, яке передавалося через покоління. Тут ти зрозумієш, що насправді відбувається, коли сини та дочки будь-якого віку публічно принижують своїх батьків. Не для того, щоб засуджувати, а щоб розуміти. Адже лише розуміння може зцілити те, що так глибоко поранило. Дитина, яка сьогодні кричить перед сторонніми, не просто перевіряє межі, вона досліджує владу. У її формуючій свідомості народжується фундаментальне питання – хто я у цьому світі? А відповідь на нього вона конструює через реакції, через твій вираз обличчя у цей момент приниження, через мовчання оточуючих, через наслідки, які настають чи, навпаки, не настають. Юнг говорив про необхідність психічних структур. Дитячому я потрібні обмеження, як річці потрібні береги. Без берегів річка перетворюється на руйнівну повінь. Дитина, яка не отримує чіткої орієнтації, не відчуває відчутного авторитету, розвиває внутрішню порожнечу, і цю порожнечу вона намагається заповнити дедалі інтенсивнішими провокаціями. Публічне приниження тоді стає не просто помилкою, це відчайдушний крик до когось, хто достатньо сильний, щоб сказати «до цього місця і не далі». Розумієш, що це означає? Дитина у ці моменти шукає не свободу, вона шукає опору, когось, хто не зламається під її гнівом, когось, хто залишиться, навіть коли вирує буря.
У глибинній психології ми називаємо це архетипом авторитету. Дітям потрібна внутрішня впевненість у тому, що хтось тримає кермо, що вони не самотні у відповідальності за власне життя. Коли ця архетипічна фігура відсутня, виникає хаос, не творчий хаос свободи, а лякаючий хаос втрати орієнтирів. І з цього страху дитина стає тираном, не з лукавства, а з нужди. Уяви собі корабель без капітана. Екіпаж стає нервовим, агресивним, ірраціональним. Так само поводиться дитяча психіка, коли ніхто справді не керує, коли батьки хочуть стати друзями, партнерами для переговорів на рівних з п'ятирічною дитиною. Дитина інстинктивно відчуває: тут порядок порушено. Якщо ти розпізнаєш цей брак структури, напиши порядок у коментарях. І вона починає примушувати цей відсутній порядок через провокацію. Приниження тоді стає найжорсткішим випробуванням. Ти справді настільки слабкий, як я боюся. Проте щось інше відбувається паралельно у нашій культурі. Ми сакралізували дитинство. Дитина була піднесена до статусу недоторканної святині. Кожна потреба має бути негайно задоволена, кожна емоція визнана, кожна воля поважена. Ніби ми забули, що діти ще не є повністю розвиненими людьми. Вони тільки вчаться ставати людьми, і цей процес навчання потребує тертя, потребує фрустрації, потребує переживання меж. Коли ти ніколи не дозволяєш дитині зіткнутися з опором, ти не даєш їй свободи. Ти позбавляєш її можливості розвинути силу. Психічна мускулатура виникає через тренування, а не через захист. Дитина, яка ніколи не відчувала серйозного «ні», вступає у життя як танцюрист, який ніколи не відчував землі під ногами. Вона парить без опори на небезпечній висоті. Публічне приниження тоді стає проявом цієї безопорності. Дитина використовує владу, бо це єдина форма контролю, яку вона знає. Не внутрішній контроль над собою, а зовнішній контроль над іншими. Вона панує через руйнування, бо ніхто не навчив її панувати над собою. І тут криється одна з найболючіших істин. Дитина, яка сьогодні тебе принижує, не є щасливою. За агресією ховається розгубленість, за уявною владою лежить безсилля. Вона не знає, хто вона, у неї немає внутрішньої структури, на яку вона могла б орієнтуватися. Юнг називав це несформованим «я». Я, яке ще не індивідуалізувалося, ще не знає, де воно починається і де закінчується світ. Діти приходять у світ як сира природа. Вони несуть у собі весь спектр людських імпульсів.
Любов і жорстокість, ніжність і агресію, емпатію і безглуздість. Завдання виховання завжди полягало у формуванні цієї сирої природи, не у її ламанні, а у культивуванні. Як садівник перетворює дикі зарості на сад з повагою до рослини, але також з чітким керівництвом. Але що відбувається, коли ми перестаємо культивувати, коли ми сприймаємо дикі зарості як сад? Дитина залишається у своєму первісному нецивілізованому стані, і цей стан може бути жахливо брутальним. Діти можуть бути найжорстокішими істотами, бо вони ще не засвоїли моральну структуру. Вони слідують принципу задоволення, принципу влади, імпульсу без стримування, без провини. Приниження на публіці тоді є виразом цього первісного інстинкту домінування. Дитина встановлює ієрархію через руйнування. Вона показує групі: «Я могутніший за цього дорослого. Дивіться, як він ламається під моїми словами». В архаїчних суспільствах існували ритуали для каналізації цих сирих імпульсів. Сьогодні є лише терапевтичні пояснення, і дитина вчиться. Я можу робити все. Справжніх наслідків немає. Розумієш тепер масштаб? Справа не у методах виховання, справа у формуванні людської душі. І це формування було залишено в ім'я хибно зрозумілої свободи. Динаміка загострюється, коли дитина стає дорослою, тіло росте, інтелект розвивається, але психічна структура залишається дитячою. Юнг описував процес індивідуації як велике завдання життя – відокремитися від батьків, стати самостійним «я», взяти відповідальність за власне існування. Але цей процес передбачає, що взагалі існує стабільне «я», яке може відокремитися. Дитина, яка ніколи не відчувала структури, не має нічого, від чого могла б відокремитися. Вона залишається емоційно залежною і ненавидить цю залежність. Дорослий син, доросла дочка, які продовжують принижувати своїх батьків, борються не за автономію. Вони борються проти власної незрілості. А оскільки вони не можуть або не хочуть розпізнати цю незрілість у собі, вони проєктують її на вас. Ви стаєте винними у їхньому непрожитому житті, у їхньому незадоволенні, у їхній нездатності будувати глибокі стосунки чи нести відповідальність. У сучасній терапевтичній культурі це стало нормою. Кожна особиста невдача перетлумачується як вина батьків. Ти не був ідеальним, ти робив помилки? Звичайно, робив. Усі батьки роблять. Але питання не в тому, чи був ти ідеальним. Питання в тому, чи навчилася твоя дитина жити з недосконалістю, з реальністю того, що світ не обертається навколо її бажань. Чи навчилася вона перетворювати фрустрацію на силу, розчарування на розуміння. Цей процес навчання потребує присутності зрілого дорослого, який може витримати дитячий гнів, не ламаючись, хто може встановлювати межі з любов'ю, а не зі страху.
Але що відбувається, коли самі батьки залишилися емоційно дітьми? Коли вони шукають у своїх дітях те, чого не отримали від власних батьків, коли вони плутають любов з потуранням, а розуміння з безмежним прийняттям. Тоді дитина стає батьком своїх батьків, і ця перевернута динаміка створює глибоку рану в душі дитини. Вона одночасно відчуває себе всемогутньою і покинутою, всемогутньою, бо може керувати дорослими, покинутою, бо ніхто не бере відповідальність за неї. У такій системі публічне приниження стає способом криком: «Хтось, будь ласка, зупини мене! Хтось, будь ласка, стань дорослим!» Але цей крик часто інтерпретується як звичайна непослушність або фаза, через яку дитина проходить. А батьки, замість того, щоб встати у свою повноту, ще більше відступають, ще більше пом'якшуються, думаючи, що так вони проявляють любов. Це не любов, це страх. Страх конфлікту, страх відкидання, страх бути поганими батьками. Але дитина цей страх відчуває і втрачає останню надію на стабільність. Вона розуміє, якщо навіть мої батьки боягузи, то хто захистить мене від мене самого? І тоді вона стає ще більш жорстокою, ще більш провокуючою, намагаючись знайти той кордон, ту межу, де нарешті хтось скаже «досить». Циклічність цієї динаміки може тривати роками, десятиліттями. Дитина росте фізично, але емоційно залишається у стані хронічної незрілості. Вона вчиться маніпулювати, а не комунікувати. Вона вчиться використовувати почуття провини як інструмент влади. І коли така дитина стає дорослою, вона переносить ці патерни у свої стосунки, у свою роботу, у своє батьківство. Вона не навчилася поважати авторитет, тому не може його здійснювати. Вона не навчилася керувати своїми емоціями, тому стає їх рабом. Найтрагічніше у цій ситуації те, що така людина не здатна відчувати справжнє задоволення від життя. Вона застрягла у вічному конфлікті зі світом, який не відповідає її дитячим очікуванням необмеженої влади. Вона не може будувати зрілі стосунки, бо не знає, як поважати інших, не навчившись поважати себе. Вона не може бути справжнім батьком чи матір'ю, бо сама потребує батьків. І так цикл повторюється. Травмована дитина стає травмуючим батьком, передаючи свою незрілість наступному поколінню. Але є надія. І ця надія лежить не у зміні дитини, це може статися чи не статися. Надія лежить у зміні тебе, у твоїй готовності зупинити цей цикл, У твоїй мужності встати у свою повну величність і сказати: «Цей танець закінчено». Це не означає перестати любити свою дитину. Це означає полюбити її достатньо сильно, щоб не дозволити їй руйнувати себе і тебе. Справжня любов встановлює межі. Справжня любов каже «ні», коли так шкодить. Справжня любов готова витримати гнів дитини заради її довгострокового благополуччя. Коли ти починаєш цей процес трансформації, дитина спочатку відреагує ще більшою жорстокістю. Вона тестуватиме твою рішучість. Вона спробує повернути стару динаміку. Це критичний момент. Більшість батьків здаються саме тут, думаючи: дивіться, як я роблю їй боляче, я поганий батько. Але ти маєш розуміти, цей гнів – це не показник того, що ти робиш щось неправильно. Це показник того, що ти нарешті робиш щось правильно. Дитина гнівається, бо її стара система контролю більше не працює. Вона втрачає свою токсичну владу, і це лякає її. Але під цим страхом є полегшення. Нарешті хтось достатньо сильний, щоб утримати її світ від розпаду. Процес зцілення не буде швидким чи легким. Він вимагатиме від тебе неймовірної внутрішньої сили. Ти маєш навчитися розрізняти справжню любов і потураючу псевдолюбов. Ти маєш навчитися стояти у своїй істині, навіть коли весь світ здається проти тебе. Ти маєш навчитися бути батьком не лише для своєї дитини, але й для себе, для тієї частини себе, яка також була травмована у дитинстві. Бо часто наша нездатність встановлювати межі походить з власного дитинства, де нас навчили, що любов означає самопожертву, що наші потреби неважливі, що конфлікт – це завжди погано. Ці переконання треба переглянути і перепрограмувати. Ти маєш навчитися любити себе достатньо, щоб захищати свою гідність. Ти маєш навчитися поважати себе достатньо, щоб вимагати поваги від інших, включаючи власних дітей. Це не егоїзм, це відповідальність. Відповідальність перед собою, перед своєю дитиною, перед майбутніми поколіннями. Коли ти стоїш у своїй силі, ти даєш дозвіл іншим зробити те ж саме. Коли ти поважаєш себе, ти навчаєш інших, як тебе поважати. І найважливіше, коли ти ставиш здорові межі з любов'ю, а не з гніву, ти показуєш своїй дитині, як виглядає зріла любов. Можливо, не сьогодні, можливо, не завтра, але колись твоя дитина зрозуміє подарунок, який ти їй дав, навчившись сказати «ні».
Вона зрозуміє, що справжня свобода приходить не від відсутності меж, а від їх розуміння та поваги. Вона навчиться будувати здорові стосунки, де взаємна повага є основою. Вона зможе стати справжнім батьком для своїх дітей, передаючи їм дар структури та безпеки. Але навіть якщо цього ніколи не станеться, твоя трансформація все одно буде мати сенс. Бо ти звільниш себе від циклу токсичності, ти повернеш собі власне життя, ти станеш прикладом того, що можливо жити з гідністю, навіть коли оточуючі намагаються тебе принизити. Пам'ятай, ти не можеш контролювати поведінку своєї дитини, але ти можеш контролювати свою реакцію на неї. Ти не можеш змусити її поважати тебе, але ти можеш поважати себе. Ти не можеш гарантувати, що вона зміниться, але ти можеш гарантувати, що змінишся ти. І іноді цього достатньо. Іноді твоя зміна стає каталізатором для зміни всієї сімейної системи. Коли ти перестаєш грати у стару гру, гра закінчується. Коли ти відмовляєшся бути жертвою, агресор втрачає свою силу. Але для цього потрібна мужність. Мужність залишити знайоме, навіть якщо воно болісне. Мужність ризикнути відкиданням заради істинної близькості. Мужність бути поганим батьком у очах дитини, заради того, щоб бути хорошим батьком насправді. Це найскладніший вибір, який може зробити батько, але це також найважливіший вибір, бо від нього залежить не лише твоє майбутнє, але й майбутнє твоєї дитини і майбутнє її дітей. Цикл можна зупинити, травму можна зцілити, але це починається з тебе, з твоєї готовності подивитися правді у вічі і сказати «досить», не в гніві, не у помсті, а у спокійній рішучій любові. Любові, яка достатньо сильна, щоб встановлювати межі. Любові, яка достатньо мудра, щоб розрізняти те, що допомагає, від того, що шкодить. Любові, яка достатньо мужня, щоб ризикнути тимчасовим неприйняттям заради довгострокового зцілення. Це ціна справжнього батьківства, це виклик зрілості, це дорога до свободи. Не для твоєї дитини, це її вибір, але для тебе. І це більше, ніж достатньо. Тому, коли твоя дитина наступного разу спробує принизити тебе на публіці, пам'ятай, це не про тебе, це про її біль, її розгубленість, її відчайдушну потребу у структурі. Твоя роль – не прийняти удар, а стати тією структурою, якої їй бракує. Твоя роль – показати їй, як виглядає справжня сила, не сила, яка домінує, а сила, яка захищає і веде. Твоя роль – бути дорослим у ситуації, де всі навколо поводяться як діти. Це важко, це самотньо, це потребує всього, що в тебе є. Але це також найбільший подарунок, який ти можеш дати не лише своїй дитині, але й собі і світу.
Подарунок зрілості у світі, який забув, що це означає. Подарунок любові, яка не боїться встановлювати межі. Подарунок надії на те, що цикл може бути зупинений, травма може бути зцілена, а майбутнє може бути іншим. Не ідеальним це нереально, але кращим, значно кращим. І це починається з тебе. Прямо зараз, у цю мить, не коли твоя дитина зміниться, не коли обставини стануть легшими. Зараз, незалежно від того, чи їй 5, 17 чи 30, і приниження вже давно стало звичкою, ти починаєш сьогодні, не вчора, не завтра, сьогодні. Ти встаєш у свій повний зріст і кажеш: до цього місця, не у гніві, не у помсті, а у спокійній ясності. Ти більше не пояснюєш, ти більше не виправдовуєшся, ти захищаєш свою гідність з такою ж природністю, з якою дихаєш. Коли твоя дитина, чи то шестирічна, чи 36-річна, нападає на тебе публічно, ти йдеш спокійно, з гідністю. Ти не залишаєшся на арені приниження, ти забираєш сцену. Це не означає відмовитися від стосунків, це означає переосмислити їх на основі поваги, а не ігор влади. Твоя дитина, можливо, відповість на цю зміну гнівом. Вона тестуватиме, чи ти це серйозно. Залишайся стійким. Найбільша любов, яку ти можеш зараз дати своїй дитині, це твоя власна гідність. Якщо ти готовий оберігати свою гідність, напиши гідність у коментарях. Адже лише так вона навчається, що означає гідність. У юнгіанській психології ми говоримо про те, що батьки є першою зустріччю дитини з великими архетипами. Батько як перший король, мати як перша королева. Коли ти відмовляєшся від цієї ролі, коли ти робиш себе слугою, половиком, то позбавляєш свою дитину фундаментального досвіду. Вона не вчиться поважати владу, вона вчиться лише зловживати нею. Але коли ти стоїш у своїй гідності, коли показуєш, що поважаєш себе, тоді відкриваєш простір для справжньої зустрічі, не хворобливої зустрічі між жертвою і кривдником, а цілющої зустрічі між людиною і людиною. Можливо, не сьогодні, можливо, не завтра, але колись твоя дитина зрозуміє, що ти їй подарував, перестав дозволяти себе принижувати. Суспільні сили, які призвели до цієї ситуації, не зникнуть за одну ніч. Культура інфантилізації, терапевтичного звинувачення, безмежної дозволеності – вони всі продовжуватимуть існувати, але ти не зобов'язаний брати участь у цьому божевіллі. Ти можеш створити власний острів ясності у своїй сім'ї, у своїх стосунках, у собі.
Що було б, якби приниження, яке ти переживаєш, могло стати поворотним моментом, моментом, коли ти перестанеш благати про любов і почнеш її втілювати? Справжня любов не є слабкою. Вона найсильніша сила у всесвіті, достатньо сильна, щоб встановлювати межі, достатньо сильна, щоб сказати ні, достатньо сильна, щоб стояти самотньо, коли потрібно. Юнг писав про довгий шлях індивідуації, становлення людиною. Цей шлях болючий. Він вимагає відмовитися від наших ілюзій. Ілюзії про те, що наші діти завжди любитимуть нас, незалежно від того, що ми робимо. Ілюзії про те, що поступливість приносить мир. Ілюзії про те, що ми можемо уникнути конфліктів, відмовившись від себе. Всі ці ілюзії мають померти, і в їхній смерті народжується щось нове. Самість, яка стоїть на правді, а не на бажаному мисленні. Ця самість здатна справді любити. Не липуча залежна псевдолюбов, яка плутає контроль з турботою, а ясна вільна любов, яка дає іншому простір для зростання і водночас встановлює межі там, де зростання під загрозою. Ця любов стала рідкісною. Вона вимагає внутрішньої зрілості, яку наша культура більше не культивує. Але ти можеш її розвинути через усвідомлення, через чесне зіткнення з власними частками у динаміці, через готовність взяти відповідальність за те, що ти можеш змінити, не беручи відповідальність за те, що роблять інші. Це розрізнення є суттєвим. Ти не винен у жорстокості своєї дитини, але ти відповідальний за свою реакцію на неї. Коли ти розумієш, що тут насправді відбувається, коли розпізнаєш глибокі психічні механізми, які діють, тоді твій біль трансформується, він залишається, але втрачає свою паралізуючу силу. Ти бачиш яскравіше, дієш свідоміше, ти більше не іграшка несвідомих динамік, а творець своїх стосунків. Приниження, яке ти переживаєш, також є дзеркалом. Воно показує тобі, де ти ще не повністю стоїш у своїй силі, де ще шукаєш підтвердження замість внутрішньої впевненості, де ще залежиш від думки інших, навіть думки дитини. Це усвідомлення не є звинуваченням, це запрошення до звільнення. Уяви, що ти міг би так спочивати у собі, що жодні слова не можуть тебе справді похитнути. Не тому, що ти став безчутним, а тому, що знаєш, хто ти, незалежно від того, що кажуть чи думають інші. Ця внутрішня міцність є протилежністю твердості. Вона м'яка сила, як дерево, яке гнучке на вітрі, але не ламається, бо його коріння сягають глибоко.
Ці коріння ростуть через самопізнання, через роботу над собою, через інтеграцію власних тіней, тих частин себе, які ти не хочеш бачити. Можливо, твій власний гнів, твоє власне безсилля, твою власну потребу. Юнг вчив, що ми можемо стати цілісними, лише нічого не виключаючи, навіть темні частини. Коли ти знаєш власну темряву, ти можеш витримати темряву своєї дитини, не потопаючи в ній. Ти можеш її бачити, називати, обмежувати, не дозволяючи їй поглинути себе. Ти стаєш свідком замість жертви. І іноді, у рідкісні моменти благодаті, твоя ясність стає світлом, яке також освітлює твою дитину. Але не очікуй швидкого зцілення. Патерни, які формувалися роками чи десятиліттями, не розчиняються за дні. Шлях назад до гідних стосунків довгий. Він вимагає терпіння. Він вимагає готовності знову і знову починати спочатку. Він вимагає прийняття того, що твоя дитина, можливо, не готова до цієї зміни. Ще ні, можливо, ніколи. І навіть тоді твоє завдання залишається тим самим – стояти у своїй правді, зберігати свою гідність не з гордості, а з самоповаги. Ти це винен собі, ти це винен світу. Кожна людина, яка перестає дозволяти себе принижувати, зцілює шматок колективного божевілля. Приниження, яке ти переживаєш, є частиною більшої культурної драми. Драми, в якій ми забули, що означає бути дорослим, що означає нести відповідальність, що означає розуміти авторитет не як пригнічення, а як служіння керівництву. Ця драма розгортається у мільйонах сімей, і вона зміниться лише тоді, коли достатньо окремих людей знайдуть мужність діяти по-іншому. Ти можеш бути одним з них, не ідеальним, не безпомилковим, але прямим, ясним у своїх намірах, любовним у своїй послідовності. Це все, що потрібно. Це більше, ніж достатньо. Коли ти зараз озираєшся на сцену у супермаркеті, на момент приниження, ти, можливо, бачиш його по-іншому, не як доказ твоєї невдачі, а як заклик до пробудження, як запрошення залишити стару динаміку і спробувати щось нове. Сила для цього лежить у тобі, вона завжди була там. Ти просто мусив навчитися її бачити. Тиша після цього відео важлива. Дозволь словам відлунювати, відчуй, чого вони у тебе торкаються, а потім, коли будеш готовий, поділи свої думки у коментарях, не всю свою історію, якщо не хочеш. Але, можливо, слово, почуття, усвідомлення. Нас багато хто йде цим шляхом, і іноді допомагає знати, що ми не самотні. Підпишись на канал, якщо шукаєш більше ясності у складних ландшафтах людської душі. Тут ти не знайдеш простих відповідей, але знайдеш правду. Якщо ця погоня за правдою знаходить у тебе відгук, напиши «правда» у коментарях. І іноді правда – це єдине, що справді зцілює.